Доброго дня! Сьогодні 7 січня 2023 року, повний місяць. Нічого не робимо зі своєю красою, окрім що можна сьогодні фарбувати волосся. Вже ми його не відрізаємо, тільки фарбуємо. Дуже корисно будуть прогулянки. Можна піти поплавати, в кого є така можливість. Можна медитувати, займатися йогою та молитися, приймати ванни і зустрічатися з друзями. Не рекомендується ремонтувати зуби, їсти хлібобулочні вироби, відрізати волосся. Дуже корисно буде сьогодні підливати рослини, благоприємний для них день. Що стосовно календаря фен шуй, сьогодні день, де можна все творити. Можна зустрічатися по бізнес якимось проектам, таким приватним, можна заручитися, можна почати подорож, різну працю, вона буде конструктивною та ефективною. І сьогодні можна зайнятися пошуком лікаря, якщо у вас якісь проблеми і ви не можете знайти доброго лікаря, от сьогодні можете сісти на телефон і передзвонити, і вам дадуть контакти гарного лікаря. Чого не варто робити згідно з фен шуй календарем, це розпочинати ремонти і переставляння різних предметів у будинку, але так як сьогодні іще деякі люди святкують свято, не переїдайте. Який ангел сьогодні допомагає? Ангел віри. Ангел віри приходить до нас тоді, коли у нас йде роздвоєння. Що таке віра? Це коли ваше фізичне тіло і духовне тіло знаходяться в гармонії. Коли ми втрачаємо цю гармонію, перестаємо вірити або ми починаємо хворіти, ми втрачаємо цю віру. Тому цей ангел допомагає вам знову знайти віру, але це не означає, що ви повинні нічого не робити, тільки молитися. Багато груп в інтернеті, ви можете приєднатися до якоїсь групи людей, які вам допоможуть вийти з такого стану, які зможуть з вами говорити, які будуть вам однодумцями і будуть переживати такі самі почуття та історії, які ви пережили. Тому ви теж не сидіть, а теж шукайте такі людей, які вам допоможуть і стануть надалі вашими друзями. Також добре було про зворотній зв'язок. Не забувайте писати, як відгукуються на вас два календаря фен шуй та місячний календар, та ставити вподобайку. Гарного дня, до завтра!